Всім привіт! І це третя частина. Прибираємо костюми з поні. І, на жаль, мені довелось видалити відео, де я розчісувала Apple нашу, оцю от міс Apple. Ну, тому що мені висвітлило, що в мене чомусь замало пам'яті на телефоні. Ну, зараз все нормально, але, на жаль, відео пропало. Apple. Я тут якби її розчесала вже трохи. От дивіться, якби моя миленька поні. Зараз я їй заплету косичку. Ох, знайшла я цю резинку, тепер то можна якби і заплітати. До речі, на жаль, коли грива настільки от запутана, оця от так звана мочалка грива. Apple, що ж у тебе з волоссям? То ця грива, якщо не підстригти кінчик, я так зрозуміла, якщо не обрізати акуратно кінці гриви, мочалку ту, вона, схоже, запутається заново. Ну, я надіюся, що з Apple такого просто не буде. Зав'язуємо. Ну, нехай буде собі просто косичка така. Оп. От такий от пухнастик. А це була третя частина зйомок. Як я знімаю, прибираю всі костюмчики з поні. Всім па-па!